16:45 в Україні я, Мар'яна Король, та кореспонденти ТСН підготували вам багато цікавого та особливого. Сьогодні у Гощі відбулася прем'єра одноіменної п'єси «Наталка Полтавка». Наша особлива кореспондентка Знаневич Ірина знаходиться на п'єсі. Отже,
Нехай живе Україна! Ми на прем'єрі «Наталка Полтавка». Квитки на цю прем'єру були ще продані в той день, коли виставлені до продажу. На прем'єрі знаходяться відомі люди не лише України, а й Європи. Зал переповнений. Всі отримали велике задоволення від прем'єри. Але в нас є й можливість показати вам уривок.
Що ви тут так довго розговорюєте?
О чом це ви, теє то як його бесідуєте?
Ох, мені лихо! Та чому ж лихо, мамо? Це Петро. Цят, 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 відкіль ж він взявся? Це ж мара.
Ні, я не мара. Я Петро і тілом, і душею.
Що це за Петро?
Це, мабуть, то, що я вам розказував, та лише пройдисвіт, ланець.
Так ти вашець Петро? А то не кажеться тобі, що треба обирати своєю дорогою? А то ти між нами лишній.
Почому ж він лишній? І відомо лишній, раз прийшов хати холодити.
Кінчайте з Богом те, що начали.
И признаюсь, что призван на добрые дела, но еще их не сделал. Но Петя сделал очень хорошее дело. Благословишь ли ты детей своих, мать, на добрые дела?
Воля ваша, добродію. Що не зробите, все буде хороше. Ви в нас пан письменник.
Петре і Наталка, приступіть до мене. Благословишь ли ты, мать, детей своих на добрые дела? Благослови их своим счастьем и здоровьем. Я отказываюсь от Наталки и уступаю ее Петру.
Бог з'єднає вас чудом, діти мої. Нехай благословить вас і своєю благостінню.
Наталка у нас Полтавка, і Петро полтавець, та й вози, здається, не з іншої губернії.
В ролях знімались народні актори України Синищук Ірина, Січкар Анастасія, Суботюк Василь, Шматко.
На цьому ставимо крапку, але лише сьогодні. Особливі новини розповім вам у ТСН особливе та у сніданку. Завжди ваша Мар'яна Король. Па-па!